Присутніми, які сьогодні відвідали наш захід. Це працівники Ярмолинецької бібліотеки, директор Ц Б С Гриб Марина Анатоліївна, голова сільської ради Медвецький Дмитро Дмитрович, е, учні шостого класу, наша поетеса, місцевий талант, вишивальниця, прекрасна людина, Дячук Марія Семенівна. І соціальні працівники, які обслуговують людей нашого села. І нехай початком нашого свята стане гарна пісня.
Летить по світу людям всім на радість вся мелодія добра. Відчиняйте вікна, відчиняйте двері, стать добрішими пора. Стала росою чиста водиця, сонячним променем небо зітхає, зірка впала в небо криницю, милою піснею рідного краю.
Хто так цього потребує, саме в поняттях співчуття, допомога, доброзичливість і криється наше милосердя. Поганого слова не сказали. А яке шанобливе ставлення було до батьків, до батька, до матері, до старших людей. Коли впав хліб на землю, з рук ненароком піднімали і цілували. Цілували і руки жіночі, батька, матері, старших в знак глибокої пошани. Олесь Гончар писав, що замість свідомих громадян дедалі більше виростає людей ніяких, байдужих до всього, задурманених, які забули, хто ми і чиї ми діти, яке наше коріння. І сьогодні попіл наших дідів, прадідів і пращурів стукає нам у серця і говорить: схаменіться, будьте люди.
Землю, щоб той подивився, як живеться людям і чи потребують вони допомоги. Дозволив там бути янголу лише годину. Ось посланець вже й на землі, у невеличкому містечку. Маленький небесний гість зрадів, побачивши веселі вогники вікон будинків. Люди заклопотано, але з усмішками готувалися до Різдва. Янгол добра зачепив свою хмаринку за високу тополю і по гілках спустився униз. Першим, кого побачив янгол, був хлопчик, який разом з татком ніс ялинку, весело сміючись. Їм, мабуть, добре живеться, подумав янгол і також усміхнувся. Змахнув крилами і піднявся до віконечка, де татко з дітьми прикрашали ялинку, а мама готувала смачну вечерю. І цим добре живеться, подумав янгол і знову спустився на землю. Йому стало сумно, бо так мріяв кому-небудь щось добре зробити. Раптом він побачив стареньку, яка самотньо стояла на вулиці вечірнього міста. На її очах були сльози. Ось кому потрібна моя допомога, зрозумів янгол. Він дістав з кишені зірочку, зірочку щастя, і поклав її у долоні бабусі. Здивована, але щаслива старенька підняла очі до неба і сказала: «Щиро дякую тобі, Боже, за різдвяний дарунок». Маленький янгол добра також радів, що опинився на землі у потрібний час, бо робити добро – це велике щастя.
На, на живій землі десь загусає промінь в гроні скритно. Цитрини й груші кулями в імлі. Є щедрий сонцепад принцеси метру і ружі її спрагою п'янки, крізь життєдайність славної Деметри рвуть посторонки, постромки суворі і важкі.
Мир відзначає День добра и милосердия. Я думаю, что на этих двух понятиях должен світ триматься не в один день третьего грудня, а должен все каждые триста шестьдесят пять дней в году. Потому что на этом стоит, стоят люди, на этом стоит наш мир. Я считаю, что ваши вот Солобкивцы — это какая-то территория, наверное, того же самого добра и милосердия. Не дарма тут какая-то такая вот дуже талановита земля, какая-то вот подпитка здесь идет. И не дарма, наверное, здесь вот есть и будинок инвалидов, и для детей там вот школа тоже, где могут люди собраться, те, которые, может, физически, может, еще по каким-то причинам считают себя в чем-то ограниченными, или, как у нас наше суспільство говорит, обмеженные можливости.
Мы сюда любим приезжать, в эти Солобкивцы. У нас тридцать пять библиотек в районе, но чаще всего мы бываем саме в Солобкивцах.
Людське обличчя. Інвалідність – це не вирок. Практика показує, що інваліди можуть бути і стають повноцінними і високоефективними членами суспільства, відмінними фахівцями і навіть політиками, і економіками, і соціально активними і життєтвердними людьми, які надихають багатьох, в тому числі і абсолютно здорових членів нашого товариства.
Свій перший вірш.
Перший вірш, ну, це важко сказати. Ну, мабуть, мабуть, десь чотирнадцять, тринадцять. Вишивати теж в цьому ж віці.
Да. У вас є песик, а ви склали про нього вірш?
Так. А там в книжці є.
А ви можете нам його прочитати?
Давайте.
А які книжки? Ця книжка? Ці?
До речі, оцей вірш, що ви читали, він, ну, важка така, ритм важкий. Я можу теж перечитати. От. Дабім, ти герой сьогоднішнього дня. Так? Собачка Бімчик, чаться промінчик, м'ячик, потлачик, сонечком скаче. Радість і вірність в очах квіт, ніжність сльозою грають, сум величають у нього доля. Ламалі з болем, захисту врода, десь коло бродить. От підкинути, підкинути. І його іноді жалієш.
Ангелінка ще щось питає.
А скільки ви приблизно написали всіх віршів?
Всіх не знаю.
Я десь тисячу.
Я не, не підраховувала. Ні, тисячі в мене немає, бо в мене вдома відбувся, відбулась пожежа і багато чого знищено було.
А вот хлопчик хочет.
Ви якби були в інтернеті, заходили, там е, зареєстровані були на сторінці однокласників, то би зайшли в замітках і почитали.
Ще Саша Лусачук питає вас.
Там багато.
А який, ну, ваш вірш, який ви написали, який з них ваш самий улюблений?
Улюблені? Ні, вони, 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 ні, вони у мене всі вистраждані.
А я улюблена. Все любимые.
А ви коли, скільки ви закінчили класів у школі і як ви вчилися? Гарно, відмінно?
<laughs>
Да.
Непогано даже не говорить, то гарно чи відмінно. <laughs>
Ну, так скажемо, посередньо. Але я працювала дуже над собою, сама після школи. От. До четвертого класу це е, були відмінні атестати. Чи як табелі, як тоді казали. А після уже, ну я сама навчалася на дому. До мене о півроку а, раз приходили вчителі. Так що виставлялися оцінки навмання, так скажемо. От.
Всі теми вивчалися самостійно.
Так.
Хай біди всі і біль минуться у сьогоденній суєті.
Хвала Тобі, Всевишній Боже, за кожен день прожитий, кожну мить. Дай щастя людям, ти ж все можеш, бо за народ душа болить. Прийми, о Боже, всутній молитву, що зринає із грудей. Прости гріхи у часі скрутнім, помилуй всіх знедолених людей.